Зараз ми з вами почнемо дихальну вправу, до якої долучимо і вправу з вашою уявою. Що потрібно буде робити? Треба буде робити вдих і уявляти, як разом з повітрям ваші легені наповнюються сяючим світлом. А разом з видихом це сяйво, що буде наповнювати ваші легені, має розповсюдитись по усьому вашому тілу. Тобто вдих, і ви уявляєте, як з повітрям у ваших легенях з'являється яскраве біле сяйво. Видих, і ви уявляєте, як це сяйво з ваших легенів розповсюджується по всьому вашому тілу, по усіх його клітинках. Як бачите, це дуже проста, але вкрай ефективна справа. Пропоную вам зараз це перевірити на власному досвіді. Давайте зробимо її разом і виконуємо цю вправу 10 дихальних циклів. Якщо вам зручно, можете заплющити очі, але це не обов'язково. Можливо, ви захочете це зробити на третьому або п'ятому дихальному циклі. Це не принципово. Головне, аби ви уявляли, як з вдихом ваші легені наповнюються яскравим білим сяйвом, а з видихом з легенів це сяйво розповсюджується по вашому тілу. Починаємо. Вдих через ніс, і ви уявляєте, як ваші легені наповнюються яскравим світлом. І видих. Відчуйте, як це яскраве світло розповсюджується по вашому тілу. Знову вдих через ніс, і ваші легені наповнюються сяйвом. І видих, під час якого з ваших легенів сяйво все більше і більше розповсюджується по вашому тілу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, і ваші легені наповнюються яскравим сяйвом. І видих. Ваше тіло, починаючи з легенів, наповнюється яскравим білим світлом. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Зверніть увагу тепер на тому комфортному відчутті, яке наповнило ваше тіло. Нехай воно збережеться сьогодні якомога довше. А згодом, якщо ви забажаєте, ви знову можете його відтворити, зробивши цю вправу самостійно.